Усім привіт! Сьогодні буду готувати поживний салат з зелені та тунцем. Це дуже смачний салат виходить і готується він дуже швидко. Весь секрет цього салату у заправці, тому дивіться відео до кінця, не пошкодуєте. Спершу ми беремо зелень, тут у мене рукола, листя салату, промиваємо та рвемо. Зелень промиваємо та рвемо. Тоді викладаємо тунець. Нарешті ми дійшли до заправки. Видавлюємо 3-4 зубчика часнику, додаємо 1 столову ложку оливкової олії, соняшникової олії, перчимо, трішечки солимо і все перемішуємо. Можна поливати салат. Все ретельно перемішали і викладаємо на тарілку для подачі. Також до цього салату підійдуть помідори, тому я нарізаю помідори чері і викладаю їх також. Як на мене, це найкращий салат із салати. Смачно, корисно і швидко. Усі інгредієнти до салату та заправки я напишу в описі під відео. Обов'язково спробуйте приготувати цей салат. Ніколи не пошкодуєте. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на канал. В кінці салат я поливаю бальзамічним соусом. Та ви можете просто додати трішки соку лимону у заправку. Дякую всім за перегляд. Мирного дня!